Фармадол. Забудь про головний біль.
То у нас мінус 10, то плюс 3, то мінус 7, то плюс 5. І ти не розумієш, як тобі одягатися, щоб тобі було ще й комфортно, тепло, стильно і зручно.
Давай все дізнаємося у експерта.
Так.
Олена Островерх сьогодні з нами в студії. Пані Олена, доброго ранку, раді
Доброго ранку.
Доброго ранку,
вітати вас.
Сідайте, будь ласка.
доброго ранку. Це вже буде традицією.
Який елегантний Ігор.
Це вже буде традицією.
Традиції, сідайте.
Це вже дуже-дуже мило.
Да.
Як розібратися цієї зими, так, щоб, знаєте, не за всі гроші світу купувати і короткий, і довгий, бо тих грошей немає, але бути красивими і елегантними.
Але ще й знижки в магазинах. Знижки, і ти таки можеш купити, аби було зрештою, а воно тобі не знадобиться. Ще ж правильно треба витрачати гроші.
Коротше, вставте нам <laughs> розум в голову, щоб все з розумом робити.
Так.
І якраз от на цей період, ну тобто зимовий період, що ми просто розуміли, тому що літом це, ну, шорти, майки, дуже актуально.
Стефанович, для тебе це актуально? Чи тобі дружина купує?
Ні, мені, я чесно скажу, я ніколи не ходжу по магазинах. Ну ніколи. Ну так же вийшло, що в мене це дуже складно, це дуже, я дуже нию.
Це важко, так. Це складно.
Я починаю казати, пішли додому на цьому. Тобто, ну воно достатньо складно для мене.
Отож, дивіться, зима в нас дійсно холодна і буває тепліша, буває мінус 20, буває плюс 10, тому верхнього одягу треба більше, ніж один, це точно.
Угу.
Одним пуховиком важко обійтись, для жінок так точно. Варто мати декілька варіантів. Я для себе обрала таку формулу, мінімум 3 варіанти, вже якось легше. Якщо говорити про довжину для жінок, то це довжина або така по пояс, або довжина міді.
Угу.
Міді – це в нас там, де литка, от коліно, і далі йде нога вниз, середина ноги.
До середини ноги, так.
Це самі оптимальні довжини. Я би сказала, що навіть сильно не звертайте увагу на щось, якісь інші довжини. Це самі дві практичних довжини. А ось саме ця довжина міді для жінок мега універсальна. Тому що
Тобто, якщо тепліше, то ми вдягаємо коротеньку дублянку, куртку, яка ось тут закінчується. А вже якщо холодно, то ми вдягаємо щось довше. Я правильно зрозуміла? Бо одним ми не обійдемося.
так, ну, якщо у вас задача мінімум одиниць одягу, то це точно довжина міді.
Ми бачимо зараз на екрані ось такі варіанти пальт.
Так.
Це якраз до середини литки.
Це ось ця довжина міді, яка є дуже універсальною. Чому? Тому що знизу ви можете одягти як якусь сукню, джинси, штани, спортивний костюм або навіть взагалі нічого. От будь-які ваші...
Та ні, ну взагалі нічого, почекайте. Тут так не можна.
І ну раптом, розумієте, можна робити сюрпризи.
Ні. Я розумію, я все розумію, да, я все розумію, але давайте <laughs> стримано якось на це реагувати.
А як насправді от себе стримувати? На що робити акцент? На тренд чи на комфорт?
Варто йти по магазинам з чітким списком, що потрібно. Бажано собі написати: я шукаю пальто такого-то кольору, такої довжини.
О.
І все інше бажано вже навіть, ну, не йти на компроміси, не брати салатове пальто, якщо потрібно все-таки кавового кольору пальто.
У вас есть перламутровыми? Говорю, нет, будем искать.
Але ж це дуже обмежено, а раптом колір не той, а все ж таки річ підходить. Ну добре, а щодо дублянок, як ви тут скажете? Тут що?
Ну, це тренд однозначно. Той тренд, який до нас повернувся, звісно, він вже був, тут він знов повернувся. А дублянка – це вже більш вартісний такий елемент, дорожчий, скажу прямо, але він дуже гарно виглядає у різноманітні образи, зручно для тих, хто на авто пересувається буде, і щось новеньке, так точно.
Які все ж таки фасони, тому що є багато варіантів. І коротесенькі зовсім, і подовжені в вигляді бомберів такі. На що звернути увагу? Що зараз трендово серед дублянок?
Ну, давайте вернемося до того, що трендове те, що вам личить, в першу чергу. І те, що вам пасує по фігурі.
Да.
Це завжди буде виглядати актуально і гарно. А якщо говорити про тренди, то в першу чергу звертайте увагу на більш вільні фасони. І супер важливо, коли йдете приміряти верхній одяг у магазини, приміряйте його на товстий в'язаний якийсь светр. Не на футболочку, не на сорочечку, а на самий ваш товстий светр.
А, тобто не на таку шовкову там сукню. Угу.
Навіть на якийсь жакет треба, щоб все це діло вмістилось під верхнім одягом, тому що часто купується верхній одяг, потім висить, тому що одягаєш светр і думаєш, ага, сюди я вже не пролізу, <laughs> в це пальто я не пролізу.
Є таке, так.
Тому на шопінг треба брати от з собою або брати в магазині десь приміряти товстезний светр, і тоді приміряємо верхній одяг, пуховик, пальто чи дублянку, будь-що.
А щодо головних уборів, сьогодні, до речі, в США Національний день капелюху або головного убору. Як з цим? Хтось носить шапки, хтось носить капори, хтось шарфики. Який тренд, я, чесно кажучи, заплуталася цього року. Хтось взагалі носить такі, знаєте, як балаклави. Їх теж достатньо багато. На що варто звернути, на який головний убор варто звернути увагу в цьому році, щоб бути і стильною, і достатньо закутаною, бо зима холодна?
Якщо говорити про тренди, то актуальні капори, вони так до нас прийшли, і балаклави теж були минулого року і зараз знов залишаються.
Я перепрошую, оце капери, так?
Ну, це не
Так.
Ну, щоб я просто розумів.
зовсім, але коли в нас разом ніби капюшон, і тут зразу з шарфом, все разом. Це тренд, але
Ось ми бачимо капор, здається.
Ага, я зрозумів.
звичайно ж, треба дивитися, що вам пасує, тому що ці капори, наприклад, теж треба обрати, щоб вони були досить вільні, тому що якщо вони вас будуть облягати, ви будете трохи смішнувато виглядати.
Як дітей, бо у дітей зазвичай личко ось так, знаєш, щоб тільки мордочку було видно. А якщо на дорослих, то капор має бути все ж таки більш об'ємнішим. Ну, можливо, у вас є якийсь психологічний лайфхак, як йти в магазин за дублянкою або пальто коричневого кольору і не повестись на малинову шубку?
Є у вас секрети?
Зрозуміти, що ви цю малинову шубку одягнете один разочок, всі вас дуже запам'ятають, і потім ви її зможете одягати не так часто, як сіре пальто, наприклад.
А от як урізноманітнити сіре пальто, щоб воно було таким же яскравим і ефектним, і вас всі запам'ятовували, дізнаємося через паузу. Повернулася в нашу студію Олена Островерх, наш експерт у світі моди. І сьогодні говоримо, як урізноманітнити красиве, тепле, затишне, але сіре пальто і зробити його яскравим ефектним. Що для цього потрібно?
Отож, коли ви бачите перед собою сіре, сумне, на перший погляд, пальто, насправді воно як такий білий аркуш паперу, на який можна нанести різні фарби. Перший прийом – це ось така хустина. Я вам покажу, щоб ви побачили, яка вона гарна, розписана. Ось, можна накинути на плечі таку хустину, і таким чином вже пальто виглядає по-новому. Можна носити, звичайно, без шапки, можна ось так з яскравою шапкою і якимось шаликом. А можна використати той прийом, про який я говорила минулого разу, взяти светр.
Це Олександра рожевий светрик.
Ну, звичайно, просто всім так запам'ятався цей светрик, що ну, не могли ми.
Давайте я потримаю хустину. Давайте.
І подивіться, ну подивіться, ну. Ось, значить, светр у нас на плечах. Насправді його можна зав'язати прямо отут на шиї, як шалик, а можна просто накинути. А можна ще більше. Зараз вам покажу ще один секрет на мільйон просто. Ми беремо пояс, одягаємо його на талію. Таким чином приталюємо наше пальто. Шапку вже знімаємо, так, одягаємо пояс.
Тримаю.
Такий образ вже можна додати навіть якісь невеличкі підбори, невеличкі, або просто якусь підошву.
І ось ці рукава ми заправляємо під пояс, так?
І так, і ці рукава ми заправляємо під пояс, і таким чином ми ще й робимо собі... Ой-ой-ой. Так, робимо собі...
Що талія наїла на голубцях зимових?
Та ця дівчина щось, видно, під'їдає вас тут, поки <laughs> нікого нема. Так, дивіться, таким чином робимо такі собі смужки і ще й робимо силует більш струнким. Ви бачите, дві таких лінії, є і талія, і ще й такий ефект схуднення після свят, дуже рекомендую.
Витонченим, так, одразу з'явилася талія.
Отож, не бійтесь сірих пальто, шукайте їх в магазинах, зараз на знижках, я думаю, вдосталь варіантів різних.
І це базовий варіант, який має бути в гардеробі, потім гратися з цим образом можна дуже багато, користуючись порадами нашого експерта.
Так.
Далі я бачу шубку, і вона трендова, бо це ця барашка, улюблена багатьма, і це еко-шуба.
Ой. Так. Це екосинтетичне хутро, так. Вона виглядає пошита як класичний крій, як пальто, досить прямий крій.
Теж, хоча вона світла, але досить універсальний варіант. Можна з різними, з джинсами, з костюмами, з сукнями, з чим завгодно. І я пропоную стилізувати, як кажуть, old school, як колись ходили <laughs> наші бабусі, мами, так, зав'язували.
А, колись вони хустки зав'язували.
І я неспроста так зробила, тому що це не супер трендово, але, дівчата, от якщо ви приблизно відтворите такий образ, увага чоловіків вам забезпечена. Просто повірте, щось їм робиться, я не знаю, що, ну коли бачать хутро світленьке, і отак от якось дуже, дуже видно жіночно це все виглядає, і вони просто так мліють.
А як це працює? Мам нагадує? Мліють, і хочеться зразу зробити так.
Вони просто мліють, вони, ну от серйозно, вже багато раз перевіряла цей образ, якась магія.
Раз і прогорнутися.
Тому, дівчата, спробуйте, я думаю, вам сподобається ефект. Так.
Цікавий варіант. У нас тут ще експерти зі знайомлення.
Ну, а як? Стилем ми можемо впливати на різні аспекти. І тут один, так, самий, мабуть, що трендовий варіант, дублянка і головний убір, капор, коли і в шию тепло, і голова захищена.
Дублянка. Угу. Угу.
Дуже гарно поєднується, як бачите, з джинсом. Повсякденні джинси можна носити собі спокійно і біди не знати.
А які ще головні убори пасують саме до капору? З чим його, як його можна ось цю дублянку урізноманітнити?
Ну, можна вдягнути просто навіть таку теплішу кепку.
Угу.
Можна одягнути звичайну в'язану шапку, тому варіантів тут багато. Просто обирайте вже, от дублянка, вона вже диктує певні кольори, тому вже зважайте. Тут може бути або якийсь синій, або щось молочне. В якихось таких кольорах вже краще обирати головні убори.
А таке, знаєте, особисте питання. У вашому гардеробі скільки варіантів теплого одягу? Зазирнемо в гардероб стиліста.
П'ять. П'ять.
5.
Ну, але обов'язково мусить пуховик бути. Про це ми навіть, ну, не обговорюємо. У всіх є пуховик, утеплене пальто, така може бути екошубка, може бути дві екошубки. <laughs> Ну і два пальто теж не завадить.
Ну, дякуючи Богу, ми не діти, ми вже не ростемо, а відповідно можна раз на 2 роки щось собі трішки урізноманітнювати і, звичайно, користуватися трендовими порадами для того, щоб ваші образи завжди були яскравими. Ой, а я тут так хустинкою пригрілася, і вона, мені здається, теж пасує.
Отож, так. Дуже гарно. Дуже гарно, так. Головне бути в теплі і не мерзнути, дівчата. Я вас дуже прошу. Не мерзніть, одягайте верхній одяг довжини міді і будьте стильними і в теплі.
Дякуємо вам. Олена Островерх була з нами сьогодні в студії. Користуйтеся усіма трендовими порадами і будьте модними і утепленими.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.